Всім привіт! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом ватрушок з сиром та родзинками. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, молоко, цукор, вершкове масло, яйце, дріжджі, сіль та ванільний цукор для тіста. Для начинки нам потрібен кисломолочний сир, яйце, цукор, ванільний цукор та родзинки. Молоко та яйце для змащування ватрушок. Точні грамовки у описі до відео. До глибокої миски додаємо дріжджі та 1 столову ложку цукру із загальної кількості. Перетираємо ложкою, доки дріжджі не розчиняться. Вливаємо тепле та ні в якому разі не гаряче молоко та перемішуємо. Накриваємо рушником або харчовою плівкою та лишаємо в теплому місці на 10 хвилин. Ось така піна є ознакою того, що ваші дріжджі активні. Додаємо до опари сіль, решту цукру, ванільний цукор, яйце та розтоплене вершкове масло. Масло не має бути гарячим. Перемішуємо до однорідності. У кілька етапів додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто ложкою. Коли тісто збереться докупи, перекладаємо його на присипану борошном поверхню, починаємо замішувати руками, поступово додаючи решту борошна. Готове тісто вийде м'яким і трішки липнутиме до рук. Кладемо тісто до змащеної рослинною олією миски, накриваємо харчовою плівкою та лишаємо в теплому місці на 40-50 хвилин. Для начинки до миски додаємо кисломолочний сир, цукор, ванільний цукор та яйце. Перебиваємо блендером або розминаємо виделкою. Родзинки заливаємо окропом на кілька хвилин. Зливаємо воду та присушуємо паперовим рушником. Висипаємо родзинки до сирної маси та перемішуємо. Готове тісто викладаємо на присипану борошном поверхню. Ділимо на 8 рівних частин, кожну частину округлюємо та викладаємо на деко. Накриваємо харчовою плівкою та лишаємо на 5-7 хвилин. За допомогою склянки, змащеної рослинною олією, робимо поглиблення для начинки. У кожне поглиблення кладемо 1 столову ложку з гіркою начинки, розрівнюємо. Змащуємо ватрушки жовтком, змішаним з молоком. Ставимо до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!